Понад 2 мільйони гривень саме стільки вдалося зібрати на благодійному аукціоні. Усі кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. Більше про те, за які лоти мали змогу поборотися меценати, Кирил Веряскін розкаже.
Такий аукціон став ювілейним, п'ятим на підтримку Збройних сил України. Цього разу усі кошти, виручені із торгів, спрямують на підтримку 50-го полку імені Семена Височана Національної гвардії України.
Потреби завжди вони змінюються, але станом на сьогодні дуже актуально війську необхідно як засоби радіоелектронної боротьби, так і продовжується зараз. Всі ви знаєте, що дуже великий крок вперед зробили зараз дрони, тобто нам потрібні як і з тепловізійними, так і нічні дрони, денні дрони потрібні, потрібні FPV-дрони.
Цього разу спільними зусиллями вдалося зібрати майже 2,5 мільйони гривень. Та посадовці кажуть, головна цінність таких заходів в іншому.
Я не думаю, що значення має результат. 50 чи 100 тисяч менше, 50-100 тисяч більше. Значення має, що це переростає в добру традицію. От саме так і формуються традиції. Причому традиція в такій шляхетній сфері, як соціальна допомога. Традиції взаємодопомоги, взаємопідтримки, підтримки важливої для національної спільноти, для держави справи. Ну, це дуже велика справа.
Перший лот на аукціоні відразу викликав ажіотаж. Прапор 50-го полку імені Семена Височана із автографами захисників та спортсменів придбали за 100 тисяч гривень. Загалом всі торги тривали кілька годин.
70 тисяч раз, до трьох можемо піднімати. 70 тисяч два, 71.
8. 71. Ну добре.
71. 71.
250. 80.
Охочі мали змогу поборотися за 36 лотів. Серед них картини, вишиванки, книги, монети та ікони. Зацікавлених було вдосталь.
Такі аукціони традиційні, і поки у нас війна, поки такий важкий стан в державі, ми будемо продовжувати проводити такі благодійні аукціони. Також у нас є таке бажання і така моя мрія, щоб зробити аукціон і залучити також міжнародних донорів і партнерів. Це є така ідея, над якою ми будемо продовжувати працювати далі.
Найбільше коштів вдалося отримати за портрет Тараса Шевченка авторства прикарпатця Андрія Шабуніна. Роботу придбали за 180 тисяч гривень.